У Вінниці стартував Кубок України зі спортивної акробатики. Першого дня учасники виконують балансову вправу. Жіноча пара з Білгорода-Дністровського Амалія Гарібян і Анастасія Гаврилуца готуються до виходу на змагальний килим. Разом, розповідають, вже 2 роки. На кубку демонструватимуть нову програму.
Друга вправа. Робимо накат в кісті, з кісті ноги і винт, бо ми його тільки недавно почали робити і переживаємо.
Нам найголовніше, щоб подобалося тренеру та нам. Ну, хочеться на п'єдестал, але це не обов'язково.
Вінниччину на Кубку України представляє 33 спортсмени, каже головний суддя Юрій Голяк. Серед них жіночі, чоловічі та змішані пари. Також є чоловіча група з 4 юнаків. В першому потоці виступає змішана пара. Іван Осокін та Анна Плахотнюк кажуть, виступом задоволені.
Та у нас все вдалося, ми наполегливо тренуємось. Є невеликі помилки, але ми їх з тренерами нашими обговоримо і виправимо в подальших змаганнях.
Оцінка 26,53. Оцінка, ну, більш-менш підійде, але хотілося б і краще.
За словами Юрія Голяка, участь у Кубку України з акробатики беруть 80 спортсменів із 8 областей та столиці. Вік спортсменів від 12 до 19 років. Кожен з атлетів показуватиме 3 програми – динамічну, балансову та комбіновану. Переможців оберуть за сумарною кількістю балів.
У нас є три критерії: це складність вправи, це техніка виконання вправи та артистизм. Всі три оцінки мають бути підібрані тренером відповідно до уровня спортсмена. То якщо всі три параметри співпадають і на високому рівні, ти можеш бути на подіумі.
Тренерка акробатів із Дніпропетровщини Тетяна Котова каже, цьогоріч до Вінниці привезли 3 пари. Одна з них виступатиме вперше серед дорослих спортсменів.
Ми змінили вправи, трошки ускладнили їх. Ми виступали во Львові на юнацьких змаганнях і перейшли в другу категорію, тому повинні трошечки були змінити свої вправи і ускладнити їх. Зараз ми виступали, трішечки був недостой, ну, але є над чим працювати цим дітям і в подальшому показувати найкращі результати.
За словами Юрія Голяка, змагання триватимуть 3 дні. Переможців оберуть у неділю. Загалом розіграють 39 комплектів медалей, 13 золотих, стільки ж срібних та бронзових. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.